Доброго деньочка. Дивіться, я зайшла в море. Дивіться, скільки рибки плаває. Гляньте но. Бачите? Сьогодні море дуже спокійне. А там далі вон така велика. А вон ціла зграйка маленької, хоч би телефон не впав у воду. От. Говорю тихенько, щоб її не розлякати, щоб вам показати. Боже, вода така тепла, гляньте, куди я зайшла. Я сьогодні прийшла в в'єтнамках, то можна розутися, походити по воді. Хай трошечки ноги, о, гляньте. Бачите, літаки літають, тому що тут академія, цивільна авіація учиться. От. Мамочка, ще якась така йде, як я. Купальщиця крепка. Бачите, скільки рибочок. Я ще не можу до цього шуму привикнути. Коли я приїхала? Я приїхала в п'ятницю. Боже, як класно, гляньте но. Бачите? Ногами походить. Ой. Добре, що ще вода тепла, слухайте, що я застала. Ще трошечки. Ох, я не можу, риби геть підпливають. Дивіться, яка краса. Там причал. І он якраз цей катер пливе. Там далеко видно Ла-Манга. У Ла-Манзі з одної сторони це море, маленьке воно рахується, Мар Менор, а з другої сторони Середземне. Туди можна або тако катером попасти, або об'їжджати по трасі, туди їхати. Боже, як класно. Боже, як добренько. Ще більше зараз зайду. Ой, камеру трошки прикрила. Зараз, зараз я поправляю, щоб легше ноги були мені у воді. Малюсенькі рибки. Тут багато риби. Оця дорада, що я показую, жарю. Сьогодні на вечір буду запікати в духовці. Валя попросила. От. То це є. То вона з цього моря. Мені головне, щоб шльопанці не попливли. Бо буду. А це, оце клуб Навтіко. Оце о. Тут парковка, там платні, є й платний пляж, але ж там є, як це називається, вони раз у рік платять і в них якусь там суму. Члени цього клубу, знаєте. Дивіться, знову полетів один. Парковка цих барків. Тут дуже гарно, але дуже добре, що зараз людей нема. Мало.
Ходимо, ходимо по морю. Пісочок, каміння в морі немає. Пляж чиститься, тут постійно піски ці міняють, завозять нові. От, але це вже тоді, як трошки роз'їдуться люди. І якось вони, і як сезон теж. Гляньте з цією рибою, дивіться, скільки. Вау. Колись ми з дітьми ходили на рибалку, там з причала ловили. Бачите, пливе. А як жили там от напротив, так, оце готель, бачите, показую. І слідуючий будинок, не слідуючий, через один будинок ми жили на першому поверсі. Я в вікно дивлюся, рибаки зранку припливають. Рибаки ці, що ловлять для кафе, для магазинів. Оці. І я, так ніхто <laughs> не робив. Я побачила, миску взяла здоровезну і пішла. Бачите? Типу, що він приїхав, уже приплив. І пішла до рибаків, і договорилася, і в них купувала постійно свіженьку рибу. Тоді ще з нами жив сестри чоловік, він тут був. І я кажу: «Я купляю, а ти чистиш». <laughs> От. Свіжа ще була, деяка навіть і жива. Бачите, приходять більше людей, хай відпочивають. Але це все, бачите, ці пенсіонери, з дітьми мало. Отаке. Походили з вами по морю. А зі мною риби. Ну, з краєчку плаває маленька. Бачите, яка вона. А там далі, там її повно. Екологія хороша у морі, то риба є. Часом сюди прийдеш літом, тако стоять крісла і одні голови торчать. Пластикові крісла пенсіонерки понапривозять з собою, понаприносять з готеля чи як там, чи з дому, і сидять у цій воді. Але ж сольона вода для суглобів не добре. Сольона вода тільки добра для, боже, вона така велика, для легенів, для бронхів. Тут дихать добре. А для суглобів не дуже. Через те тут дуже багато людей, які хворіють на це діло, міняють суглоби. Тут іспанці нічого не бояться. Я 2 роки вимучилася, поки пішла. І то я пішла, він мені не робив, не різав. А я вам зараз вже покажу. О, дивіться, що в мене після операції. Сюдою вводив відеокамеру, а сюдою щось там він звідти доставав, щось додавав. По новій технології моя операція. Робить у нас оцей лікар Назарій Ігорович.
Ну, він таке робить, слухайте, що це молодець, молодець. І на позвоночниках, у кого протрузії, грижі він робить, і на бедрах отак робить з цією відеокамерою. То я така щаслива, що до нього попала, що це взагалі. Щось я говорила, вже знов перебила сама себе. А, за іспанців нічого не бояться, вони по два суглоби зараз міняють тут. Я робила в одній такій сім'ї, ну, я по 4 години робила по уборках. Так більше платилося, бо ж тоді я строїла хату сама. От, Валя помагала. Іду туди, от, щоб ноги помити по березі. Приходжу туди, в ту хату, вже лежить. Педро, що таке? А він каже, суглоби поміняв. Через 2 місяці приходжу, знов лежить. А чого зараз чого лежиш? А внизу, от тут, де підйоми на ногах, оці суглоби поміняв. Бачите, такі один за одним злітаються. Скількись там годин, видно, пролітали з інструктором. І летять уже в свій аеропорт, чи що там в тій академії, на базу. Добренько, йдемо мить ноги, трошки поговорила, показала море, ви теж зі мною відпочили. От. Бачите, який пісочок. Тут така доріжка, тут щоб діти гралися, там інвалідів привозять, і в них є свої другі коляски, такі пластикові, що прямо з колясками завозять у море. Коротше, тут за таким дивляться. Вон який сидить. <laughs> Ой, як гаряче. Біля моря не так. Таке. Пташечки співають, а щоб побачити, не побачиш, бо вони зелені, такі, як ці дерева, такі великі, вони майже такі, як голуби по величині. О. Мої ноги. Бачите, зразу може чотири людини мити з різних сторін. Добренько, на цьому все. Дякую, що подивилися. Дякую за все вам. Ой. От. А я пішла до Валі на роботу. Вчора взяла собі справку, ту, що треба по вітамінку. От. 9 числа їдемо з Валею в друге місто. Треба там побувати. От. Все, на цьому все. Пока-пока. До слідуючого відео.